Печеніжинська земля – земля героїв та патріотів. Саме тому тут і було вирішено провести районні святкування до Дня Незалежності України. Завітали до населеного пункту і гості з обласного центру. Зокрема, голова обласної державної адміністрації Андрій Троценко та перший заступник голови обласної ради Олександр Левицький зазначили, що хоч святкування і відбуваються у важкі для держави часи, та все ж вони мають показати незламність духу українського народу.
Я від щирого серця хочу привітати мешканців не тільки Коломийщини, а всієї нашої Івано-Франківської області з Днем Незалежності. Хочу побажати, нехай в серцях сьогодні кожної людини народиться оте відчуття віри, надії, любові, яке дасть можливість нам всім виконати свою місію, віри в те, що ми здобудемо перемогу, про те, що північні агресори вступляться з нашої рідної землі, надії на те, що ми зможемо відбудувати мости, дороги, що ми збудуємо нашу національну економіку, що ми забезпечимо вступ нашої держави в Євросоюз. І я бажаю всім любові, любові і ще раз любові, тому що через любов ми можемо здобути мир і Боже благословення. Всім вітання!
Дорогі земляки, мешканці Коломиї, Коломийського району, усі прикарпатці, усі українці, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Бажаю, аби утвердилося відчуття волі, правди, справедливості, нашої позиції, нашого прагнення до вільного, щасливого, заможного життя у рідній державі. дев'яносто відсотків українців у цей час підтримують незалежність України. Це рекорд за весь час її існування. І зрозуміло, що у великій мірі це зумовлено тими трагічними, буремними, але одночасно і героїчними, пам'ятними, славетними подіями, які зараз переживає українська нація. Дякую кожній матері, кожному батькові, хто приймає сьогодні урочисто цей день, втративши своїх дітей. Дякую кожній родині, котра жертвує сьогодні своїм благополуччям, добробутом саме заради української держави. Не заради існування території, не заради існування будинків, не заради існування доріг, мостів, а саме заради існування української нації, української держави.
У будинку культури селища відбулася урочиста частина. Головна її тематика – героїзм українського народу. Голова Коломийської районної ради Богдан Болюк закликав земляків бути в цей час єдиними у подоланні ворогів. А депутат обласного парламенту Петро Книшук зазначив, що з таким народом ніякий агресор нам не страшний.
Дорогі краяни, дорогі коломияни, дозвольте мені щиро від мене особисто, від голови Коломийської райдержадміністрації Михайла Бойка, від усього депутатського корпусу привітати вас з найбільш величним святом для кожного українця. Свято воно далося ціною великих жертв. Мільйони людей поклали свою голову для того, щоб Україна стала незалежною. І це зараз підтверджує той час, коли Україна Підписався асоціацію про членство в Євросоюзі, Росія ніяк не може змиритися, що вона втратила Україну назавжди і розпочала страшну неоголошену війну проти українського народу. Дякуючи вам, краяни, дякую всім, всім українцям, Україна вистояла і вистоїть перед агресором. Ви віддаєте все і віддавали для того, щоб ми могли мати армію, щоб ми мали дійсно справжніх патріотів української землі.
Роки український народ боровся за свою незалежність. Наші діди і предки віддали своє життя за незалежність України. І сьогодні ми маємо можливість вільно працювати, вільно думати. Однозначно, незалежність – це є відповідальність перед самою собою, це є відповідальність перед народом, це є відповідальність перед Господом Богом. Тому у цей прекрасний день я щиро вітаю вас, я зичу вам всім, щоб ніколи нашу землю не топтав московський чобіт.
На заході ряд краян отримали нагороди. П'ятеро мешканців району відтепер мають медаль за заслуги перед Коломийщиною. З Печеніжина Богдан Малецький, Ігор Кофлюк, програма «Події ен те ка».